Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття з соціуму. Мова піде про зимуючих птахів. Це галка, повзик, омелюх, синиця, снігурі, сизий голуб, гава, глухар, сорока, чиж, дятел, сойка. Але ж не всіх ми можемо побачити. Тож пропоную вам послухати про деяких. Наприклад, сойка. Ці красиві птахи, звичайно, готуються до зими. Раціон сойки дуже різноманітний. Комахи, ягоди, насіння, зерно, горіхи. Але взимку вони живляться переважно жолудями. Ще восени сойки шукають жолуді і ховають в дуплах дерев, між корінням, під пнями. Причому ховають тільки дрібні жолуді, тому нерідко навесні вони проростають. Завдяки хорошій пам'яті ці птахи з легкістю знаходять свої притулки. Дятел. Цікаво спостерігати за зимівлею дятлів. Дятли можуть як відлітати в теплі краї, так і зимувати в рідних лісах. Зимують вони в дуплах, які самі відбудовують. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягодами, насінням, але взимку їх раціон значно звужується. Їх рятують насіння ялинових і соснових шишок, і, незважаючи на невелику кількість їжі, дятли дуже щедрі птахи і з легкістю можуть поділитися їжею з іншими пернатими. Горобець. Хоча горобці і невибагливі у виборі їжі, проте взимку ці маленькі сірі пташки потребують допомоги людини. Харчуються горобці насінням, зерном, хлібними крихтами, тому взимку варто їх підгодовувати.
А ось малята синичка. Синичка велика трудівниця. Готуватися до зимового голоду вона починає ще навесні або влітку. І до зими ця маленька пташка може зібрати і заховати до п'ятнадцяти кілограмів насіння і зерен. Проте взимку їй не завжди вдається знайти схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися в годівничках. Ось так. А ось, дітки, цікаві факти про голубів. Ці птахи здатні прожити аж двадцять років. Очі голубів приблизно втричі чутливіші, ніж у нас, у людей. Завдяки унікальній будові цих очок голуби можуть дивитися прямо на сонце. Майже всі види голубів підбирають собі пару раз і на життя. Вони тільки здаються незграбними, коли тупцюють по землі. Вони, малята, можуть розвинути швидкість, як автівка. А ось ворона. Ворон і ворона не один і той же вид. Ворони можуть імітувати звуки навколишнього середовища. Ворони демонструють високу здатність до навчання. Ворона, дітки, всеїдний птах. Вона в основному харчується падалею, тому виступає як санітарний птах. Щодня дорослому птаху потрібно дуже-дуже багато з'їсти. Молоді ворони – грайливі істоти. Вони кидають палиці і ловлять їх у повітрі, дражнять диких тварин і собак у грі. Злови мене, якщо зможеш, а взимку ковзають по засніжених пагорбах. От такий він, кумедний птах ворон. Гадаю, малята, вам було цікаво і весело мене слухати. От такі наші пташки, які залишилися з нами зимувати. Далі буде, буду вам розповідати про інших птахів, бо заняття дуже-дуже коротке. Дякую за увагу!